І всім чики-брики, мої фраєри. З вами я The Dealer. Сьогодні ми будемо завершувати проходити. Ну, завершимо проходити. Коротше, будемо завершувати проходження гри FNAF Secret of the Mimic. Бо, коротше, <clears throat> ми будемо проходити другу кінцівку. Це вже кінець. Ми покінчимо з міміком. Да, ми покінчимо. Так що давайте розпочинати, пацани. Попередній раз ми зібрали чотири штучки касет. А дивіться, а тут чотири. Ми зібрали їх всі. Тут дивіться, після кожної записі у нас висвічується код на секунду. Так що, коротше, треба передивитися. Дивіться, тут треба по картинці скласти. Дивіться, беремо от, оцей зелений, коротше. Зелену касету беремо і вставляємо і запускаємо. І ми дізнаємося весь сюжет Едвіна. Давайте розпочинати. Я буду читати, якщо що, субтитри теж.
Happy birthday, buddy.
Днем народження, синку!
Happy birthday, sweetie.
Днем народження, сонечко. Мама приготувала це спеціально для тебе.
Mommy made this special for you. Wow. Fiona, it turned out great.
Нічого собі, Фіона. Які вони гарні.
I think it's your best one yet.
Це, мабуть, найкраще вийшов.
David, David, look at this.
Девіде, синку, дивись, дивись на сюди.
Look, look. Arr, arr.
Я холодно здрав, будуть тисячі чортів.
Ahoy there. Shiver me timbers.
Ва!
Oh, you're scaring him.
Вак! Ой, любий, ти його лякаєш.
No, no, he loves it.
Да ні, він його обожнює, дивися, ось бачиш.
Look, see, he loves it. Yarr. Yarr.
Я поняв логіку, пацани, я поняв. О, п'ятірка. О, зараз дикне. О, п'ятірка. Я буду запоминати краще наизусть. А ну що там, яка це? Ага. П'ятірочка. А, бляха, точно, точно. На, викидаємо. П'ять. Тут просто хто не знає, код, код на рандом. Код на рандом. П'ять.
This is great. He's gonna love it.
Нічого собі, він буде в захваті.
Fiona, did you make this?
Фіоно, це що, ти зробила?
I baked it myself for David's special day.
Я сама його спекла на свято нашого хлопчика.
Well, great job.
Яка ж ти молодець, від тебе одні сюрпризи.
Just continue to surprise me.
Думаю, ми готові.
All right, I think we're ready. Okay, everyone hide. Fiona, go get him.
Так, усі ховайтесь, Фіоно, і піди його забери, я залишив його на майданчику.
I left him out at the playground.
Девід. Ого, та сама фотка. Де? Сразу. Бляха, який код? Подожди, п'ять.
Я хочу перевірити, що там у міміка. А, ну да. Там же мімік ходить. Що у нас? Що у нас? Що у нас? Тут так. А, пойдет. О, так ми тут ще не відкрили. Ну да. Пацани, я, коротше, забувся, ми тут ще не відкрили тупо. Я забув в одну кімнату зайти. Коротше. Ось ми вже забрали, зараз будемо дізнаватися повний сюжет. Повний full сюжет Едвіна. Very thinking going.
Take my wallet.
Води собі ticket, please. Не підходь. You not find me. Срань. Значить, код у нас такий. п'ять. Дивіться, п'ять. О, дивіться.
Edwin, Ed, out here.
Едвін, іде. Іди до нас, ти все пропустиш.
You're missing it. Uh, just give me a minute.
Дай хвилинку, у мене зв'яз- з'явилася ідея.
I had the best idea. Uh, okay. This is This is the one.
Гаразд, але оце воно точно краще за смоку свята.
Bigger than the Cleanovac. That's great.
Це що тому малий, але ти пропустиш свято.
But you're missing the party. <sighs> David's two years old.
Девіду два роки, він нічого не згадає.
He won't remember a thing. That's not the point.
Так я ж не про це.
We have guests.
У нас гості сидять внизу.
Besides, he's got plenty more birthdays.
До того ж у нього ще купа днів народження попереду, наступного року буде ще краще.
Next year will be even better. Well, hurry up.
Ну, поквапся, ми різатимемо торта за п'ять хвилин, ти будеш там чи ні?
We're doing the cake in five minutes, with or without you. Yeah, yeah, yeah.
Так, так, так. Ну, в итоге це наколібало. сім. п'ятдесят сім. п'ять сім. Ну, коротше, п'ять сім тупо. п'ять сім, п'ять сім.
п'ять сім. З днем народження, синку.
Happy birthday, buddy.
Wait for Mama.
Почекай на матусю.
Mama loves presents.
Матуся любить подарунки.
Uh, David, Mommy's gone.
Девіде, мамусі, е, матусі більше немає. What?
Not all gone, buddy.
Але не зовсім у певному сенсі вона з нами, матуся завжди пильнує, пильнуватиме нас.
In a way, she's here. She's with us. Mommy will always be here, watching over us.
Да, я впевнений.
You better start opening.
Незручно.
<laughs> There's a lot to open. I gotta get back to work.
п'ять сім.
<sighs> I miss you.
Я сумую. Так, дивіться, п'ять сім дев'ять. п'ять сім дев'ять. п'ять сім дев'ять.
Keep looking. It's around here somewhere.
Шукай, шукай, малий сюрприз. Де тут? Де воно?
Oh, you're cold.
Холодно гаряче, ще гаряче.
Getting hotter.
Кипить, кипить.
Hotter. You're burning up.
Ого.
<laughs> Happy birthday, buddy.
З днем народження, синку.
Happy birthday, sweetie. Okay, I need you to take over now and, and make dinner.
Добре, можу забрати його на себе і приготувати вечерю.
I got, I gotta get back to it.
Я маю працювати.
Of course.
п'ятдесят сім, дев'ять. п'ятдесят сім, дев'ять, два. п'ять, сім, дев'ять, два. І остання касета. п'ять, сім, дев'ять, два. Я, якщо що, буду записувати.
This is great.
Нічого собі, він буде в захваті.
He's gonna love it. Fiona, did you make this?
Фіоно, це що ти зробила?
I baked it myself for David's special day.
Я сама його спекла на свято нашого хлопчика.
Well, great job. You just continue to surprise me. All right, I think we're ready.
Яка ж ти молодець, від тебе одні сюрпризи. Я думаю, так, усі ховайтеся, Фіоно, піди, піди його забери, я залишив його на майданчику.
Okay, everyone hide. Fiona, go get him. I left him out at the playground.
п'ятдесят сім, дев'ять, два, чотири. У нас є пароль. п'ятдесят сім, дев'ять, два, чотири. Бляха. Біжить десь. п'ятдесят сім, дев'ять, два. п'ятдесят сім, дев'ять, двадцять чотири. Ну, заколебало. Не, не понимаю.
п'ятдесят сім, дев'ять, два, чотири. Бляха, де він там був?
This is so fun that I am coming back tomorrow with more money.
п'ятдесят сім, дев'ять, два, чотири.
Wow!
Так. Ну, де він там? Здорово, мімік.
Кстати, пацани, короче, хто не знає, тут пароль просто на рандом. І це я дивився летсплей, там сказали, що пароль на рандом. Так, оце, по суті, всьому хата, хата самого Едвіна. І там ми повинні бути крохотними, понятно. Крохітними такими. Ладно, короче. Так, те- так, давайте пошту візьмемо. Там, оказується, в цій пошті є все. Там і записки є, так що можна їх і не пропускати. Хто хоче сюжет узнати самостійно. Ну, хто хоче самостійно дізнатись сюжет. А ну запустити місяць крапка ексе. Зібрано шість іграшок з двадцяти п'яти. Ми в жопі. Во-во-во, ніфіга собі! Бляха, тут прикольно. Тільки жаль, що два дешку поставили. Чи це де два дешки? Ну, короче, давай покажу. Поладимо. Так. А це що тут? Давай сюжет дізнаємося.
Test, test, journal entry.
Тест, тест, записую щоденнику, ех, тестує потужність провалилась.
Too bad the new power test was a failure.
Кстати, це говорить М два.
Due to a minor detonation, there is damage to my office interior, as well as a small fire.
<coughs> Через невеликий вибух у моєму кабінеті пошкоджений інтер'єр, а також невелика пожежа.
Note to self, portable cleaner that gets rid of smoke damage.
Нотатка собі: портативний очищувач сліди диму.
Ooh, better yet, a Cleanovac attachment.
А краще насадки для смокотягу.
Hmm.
Допоможіть!
M two!
М два, відповідай.
Emergency!
Терміново виклич допомогу.
Uh, Daddy's busy, buddy.
Татко зайнятий, синку, піди пограй на вулиці.
Why don't you go outside and play?
Ну, це кашель.
Please.
Прошу! Я не можу рухатися, не відчуваю ніг.
Feel my legs. You know, speaking of legs, what do you think?
До речі, про ноги, як тобі щойно закінчив свої?
I just finished mine. There are still a few kinks to work out.
Непогані, але є декілька недоліків. Вибач, пробач мені, М два, я трішки погарячився і я тебе збирав полагодити.
I was always gonna fix you. Please.
Він не збирався полагодити, а бить. Будь ласка, врятуй. М два, відповідай.
Oh, can't right now, buddy.
Зараз не можу, синку. А що в нас завтра?
We can do something fun tomorrow.
Пограємо тоді, обіцяю.
Ask your mom if she's not busy.
Спитай маму, якщо вона не зайнята.
M two!
М два, поможи. Понятно. Кашель посилюється.
Ну, понятно, оказується, на, нашого сина тато бив, потім син отомстив йому і забрав його бабки. Ну, не бабка, а просто посадив його кудись там, і він там страж... страждав, Едвін наш. Так, подожди. Кінець файлу концептів. Файл заблоковано, файл заблоковано. Доступ до кабінету посте. Опа! Опа, якраз. Хабарчик. Так. Так, що тут у нас? Я поставлю мікрофон тільки нормально і все. Ніфіга собі. Тут теж є кімната спостереження. Прикол. Ну, прикол, да. Запустити колиска крапка ексе. Не говори, що зараз буде погоня. Та я так і думав. Ну, на, давай, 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 давай! Отут я просто дивився проходження, так що буду, буду быстро. Підіймай! Як ти так быстро до... Бляха! Е, не підходь, не підходь, не підходь. Не підходь. Е, не відкривай, не відкривай!
Edwin, it's me. It's been a long time since we had a chance to talk.
Едвіна, це я. Давно не було у нас змоги поговорити.
I hope you're taking care of yourself.
Сподіваюсь, ти, ти дбаєш про мене.
Knowing you, you're still trying to hold it all together.
Дай чи тебе, і ти досі страждаєш, стараєшся тримати усе купи. Там якісь боти бігали.
But the company doesn't matter anymore.
Але та компанія більше нічого не значить. О, дивіться.
It's over. You need to let it go.
І все. Просто відпусти її.
I beg you, put it all aside and fix M two.
Благаю, відкинь усе і поладь М два.
It is not too late.
Полагодь М два. Ще не пізно.
You can stay up in the main house if you want to.
Можеш залишитися у головному будинку, якщо хочеш.
But would you consider visiting every once in a while?
Але може колись відвідаєш мене?
I miss you.
Я по тобі сумую.
But I miss my child.
Я біль... Та найбільше я сумую за своїм сином.
I watched him grow up through this machine.
Я бачила, як він росте через цю машину, і я хочу його назад.
I want him back. It's not too late to fix our family.
Ще не пізно полагодити, полагодити нашу сім'ю.
Edwin.
Бляха! Переходжу у режим очікування. Нам жопа! Давай, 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 тікай! Ми в жопі. Ми в жопі, ми в жопі. Давай, давай. Бляха, це тупо Fallout. Так. Бляха, це тупо Fallout. Так, ага, понял. Быстрее. Быстрее, быстрее. Сканировка. Секрет, плиз. Давай, давай. Сюрприз, ні! Ні, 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 не їж мене. Мімік, будь ласка, не їж мене. Бляха. Куда, куда, куда? Ага, туда.
Куди ж далі? Куди ж далі? Сюди, сюди. Бляха, тут всі піднімаються. Бляха, тут, е, тут всі болти тікають. Вони бояться лави тупо. Ну да, бо вони ж з металу. Бляха. Точно! Ми нам жопа! А все, нам жопа! Пішов нафіг! Нафіг пішов! Відійди, давай, падай! Все, давай! Давай, опустися вниз. Ха, повірив, бо- повірив в мою шутку, так що пішли далі. Бистріш. Бляха, бляха. Срань! Все, тікаємо звідси.
Time for us to say goodbye.
Пора прощатися.
We hope you were inspired by our showroom tour
Дуже сподіваємося, що вас надихнула ця екскурсія.
and that you leave here with exciting new ideas to make your family fun centers even more spectacular than they already are.
І що ви вийдете звідси з новими цікавими ідеями щодо удосконалень своїх і так вражаючих ігрових концептів.
We appreciate your business and will always be here for you.
Ми цінуємо вашу співпрацю, і ви можете нас розрахувати.
Check back often. Our technological wizards never stop dreaming up new costumes, games, and experiences.
Заглядайте частіше. Наші майстри-винахідники постійно вигадують нові костюми, ігри та забавки.
So remember the name Murray when you think fun.
Тож пам'ятайте Мюррей, коли, е, коли думаєте про веселе.
We're not going anywhere.
Ми будемо тут.
Drive safe.
Обережно з кермом. Все, тікаємо. А, все, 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 давай. Бляха, що то? Тут не про... Чуть-чуточку просаджується F P S. Ну да собі. О, здорово. Е, е, стоп, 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 ладно. А, ладно, пацани, я поїхав. Що здесь? Бляха. Бляха, бляха. Вот бляха. Блин, ну, давай. Я в Need for Speed, пацаны, гуляв. В Need for Speed гуляли. А ми здохли. Да ми здохли. Ніфіга собі. Я собі скріншот зробив, якщо що.
Ми закінчили. Ми закінчили це, пацани. Коротше. На мою думку, ця кінцівка должна бути канонічна, а не оця секретна кінцівка, де треба зібрати всі трофеї. Я, мабуть, на третю кінцівку не буду проходити. Там далі йде нова гра плюс. Там треба зібрати, коротше, всі трофеї, потім там пройти Мунексе. Коротше, це параша повна. Ця кінцівка должна бути канонічна. Спочатку, кстати, я боявся міміка, далі я його не боюся тупо. Ну, гра для п'ятилітніх дітей, які бояться, ну я теж тільки що бо... декілька, декілька проходжень боявся, а далі я тупо не боюся. Ну, коротше, по... давайте подождемо, поки інтро пройде, а потім перевіримо це. І так, пацани, ви зараз бачите кнопку «Нова гра плюс», давайте подивитись. Ви впевнені, це зітре дані профілю, не хвилюйтесь, вам вдалося зберегти всі знайдені колекційні предмети. А ну, що таке профілі? А, ну коротше, понятно, що таке профілі. Ну зараз, коротше. Зараз. Давайте зайдемо зараз в нову, нову гру, я там, там казали, наче новий подарок мені випаде. Доповнений, так що давайте дивіться.
Arnold, hey, buddy.
Арнольд, привіт, друже. Ти, це диспетчер із Fazbear Entertainment.
This is Dispatch with Fazbear Entertainment. How are you feeling?
Як ся маєш?
Well, since you asked, I uh, just finished a thirty-six hour shift and I'm struggling to stay awake.
Ну, раз ви спитали, я їду з тридцяти шостої години зміни. Мені дуже складно тримати очі розплющеними. Говорив з керівником, казав йому, що не можу більше так працювати.
Frankly, I, I tried to tell my manager that I can't <laughs> work like this anymore.
Awesome to hear. Well, listen, we need you to take one more shift for us since you're our closest technician in the area.
Радий це чути. Слухай, нам треба, щоб ти взяв ще одну зміну, бо ти найближчий технік у яруні- у я- районі.
Wait, what?
Ви жартуєте, я ледь не засинаю за кермом.
I can barely keep my eyes open.
I know, the grind is exhilarating, isn't it?
І, і, ой, не кажи, робота кипить.
We're so happy to have you on the Fazbear team.
Ми дуже вдячні, що ти є у нашій команді Фазбер.
You can't fool me, though. You're just trying to snag one of those twenty-five dollar gift certificates at the end of the year for outstanding performance.
Але мене не проведеш, хто, як не я, знаю, що ти працюєш скажений і все зрадиш нашої щедрої двадцятип'ятидоларової суми.
No, I, I'm doing it because you guys keep threatening to dock my pay and, and repo my truck.
Що ні, тільки не тому, що ви погрожуєте урізати зарплатню і відібрати мій фургон.
Ha! I love that enthusiasm.
Ха, така налаштованість мені до вподоби.
So anyway, this will be a piece of cake.
Це буде якраз...
We had this contractor named Edwin Murray.
Був один підрядник на ім'я Едвін Мюррей.
He was developing some tech for us, but he's gone quiet.
Він для нас зробив декілька технічних речей, а раптом...
As per his contract, everything he's been working on for us is now legally ours, so we're sending you in to get it.
А раптом, згідно з контрактом, у, усі його розробки тепер належать нам, тож відправляйся за ними.
Our motion sensors indicate that someone's still inside the building, moving around, although the signal's a bit erratic, but we don't expect any kind of confrontation.
Наші сенсори показують, що в будівлі хтось є та постійно переміщується. Сигнали місцями не стійкі, та ми не очікуємо серйозні сутички.
We'll follow up with more instructions soon.
Незабаром дамо більше вказівок.
For now, just follow these directions and find your way into that building.
Поки що просто їдь за координатами, які я тобі вкажу.
I...
Як я тебе ненавиджу.
Amazing. Thanks for being a part of the Fazbear team.
Чудово, дякую, що ти з нами є, диспетчер. Відбій.
Dispatch out.
Назад! Ладно, давайте просто тупо вріжемось. Need for Speed, bro.
I just pulled up.
Я під'їхав.
Good job.
Молодець. Тут там вигляд пусто.
Doesn't look like anyone's here.
I'm sure you're right. Those motion sensors never tell the truth.
Та я ж тільки за. Ці сенсори завжди тримають.
Okay.
Гаразд, і як я
How am I supposed to get in?
To access the building, you've been provided with a data diver.
маю війти? Щоб увійти в будівлю, тобі в... взяти приклад інфодайвер.
Good job. Well done.
Інфодайвер.
That data diver is your master key to the M C M facility.
Цей інфодайвер твій універсальний ключ до будівлі П К М.
Do not lose it.
Не, за... не загуби його.
Now get in there and retrieve our property.
Тепер рушай всередину та забери наше майно. Понятно.
Over and out.
Over and out, понял. Сразу вначале я забрав поштовий ящик, а потім обслідував начальну локацію. Ну а потім я просто проходив, як і по сюжету. Але вначалі, коли ми вже е, попали в офіс, там лежав подарунок. І ви зараз це побачите.
If you're there, pick up.
Ага, есть. Давай. Угу. Нова іграшка з тигром. Ага, понял. Давай, давай. Ну а далі я просто тупо чекав болтовню, проходив, ну і так далі. А потім я вспомнив один баг, що можна було сразу пройти в началі оцього тупого слона. Так що я це попробував, і у мене вийшло, да. Понятно. Ну добре, а тепер давайте над цим закінчувати. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте вподобайки і дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І пишіть коментарі, я постараюсь на них відповісти. Що в мене свій такий канал, я там е, е, переговорю з підписниками, там говорю, випускаю анонси і так далі. І ще, коротше, у мене є свій другий канал Реакції The Dealer. Я там роблю реакції на україномовні відео. І TikTok, звісно же. Ну ладно, і всім пока-пока, мої фраєри. З- А з вами я був The Dealer, і всім пока-пока, мої фраєри.